Дякую.
Будь ласка.
Гарного дня.
І вам до побачення.
До побачення. В мене знову посилочка. Йдемо на кухню, будемо відкривати. Відправник той самий, що я замовляла обрізь лососеву, а тут знаходиться підшкірна обрізь лосося. Бачите, нічого ніде не протекло, все дуже-дуже гарно запаковано. Навіть зверху я ледь-ледь оце все прорізала. Так що відправник відноситься, ну, до, до відправки дуже відповідально. Розпакувала посилочку. Подивіться, як гарно розфасовано ця підшкірна обрізь лосося. Нічого не протекло. От. Подивіться, чудово, чудово. Я вже одну упаковочку розпакувала. От, ще не дивилася, бачите, так пластом вона лежить. І зараз я при вас от так її піднімлю і покажу. Подивіться, от так вона виглядає. Ой-ой-ой, яка довгенька. Ой, який був лосось великий. Так, то одна штучка в упаковці. Так, далі. От, друга, менша. От, третя. Що можна робити з цієї лососі? І на пару готувати, як я люблю готувати, і рулетики можна скручувати, щось всерединку додати, запікати. Можна відварювати і до салату кришити, все що угодно. А я хочу вам показати, мій постійний глядач має пам'ятати, я з такої обрізі закривала тушонки, а верніше рибну консерву. От подивіться, отак вона виглядає. У мене ще є декілька банок. Бачите, стільки жирку з цієї обрізі підшкірної. Один білок, один білок. Дуже корисно. От. Залишу в кінці фото з номером телефону. Я рахую, що за такі гроші виходить кілограм двісті сімдесят гривень. І виходить закрити дві баночки по сто тридцять п'ять гривень. Ну, я не рахую, скільки уходить грошей на банку, на кришку. От. Часу на приготування, це я не враховую. От. Ще раз покажу. Раніше я замовляла, було відправка суцільним таким пластом. А тепер вони зробили, бачите, як гарно. Все-все індивідуально. От, от так, бачите. От. Чудово, я задоволена, зараз відправляю в морозильну камеру. Дуже все за, ну, таке холодне, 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 тому що погода за вікном ще прохолодна. Та залишилась задоволена. От. На мій карнівор. М'ясо вже мені надоїло їсти, буду їсти рибку. Омега, корисні жири. Отак, отакий огляд сьогодні в мене. Усім добра, миру, злагоди і саме головне, міцного-міцного здоров'я бажаю усім.